Час представити наших гостів. У гостях радіо Західний полюс засновниця благодійного фонду "KI(N)D'S" Грушецька Юлія та співзасновник благодійного фонду "Янголи Поруч" Степан Возняк. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, зараз я вам мікрофончики під... А ну ще раз, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, звук з'явився, чудово. Розкажіть, будь ласка, напевно, дами вперед все-таки сьогодні. Розкажіть, будь ласка, про свій фонд та чим він займається.
Наш фонд дуже молодий, адже він заснований цього року в травні через повномасштабне вторгнення Росії. Коли я переїхала з Києва у Франківськ, вирішила спільно з психологами, які допомагали мені надавати безкоштовну психологічну допомогу дітям, організувати фонд. Тому фонду дуже мало <laughs> часу. Ось зараз він займається тим, що надає безкоштовну психологічну допомогу дітям, їхнім батькам та дітям з особливими освітніми потребами.
Зрозуміло, ваш фонд.
А щодо «Янголів Поруч», ну, тут, чесно кажучи, думаєш, звідки починати, з 2021 року чи з 2010-го, коли він був задуманий.
Давайте зайдемо здалека.
Ну, здалека фонд починався в якості студентсько-викладацької ініціативи студентів тоді ще філософського факультету Прикарпатського університету.
Угу.
Відповідно, з того часу він розвивався на різних етапах, починаючи від благодійних поїздок до дітей, до організації різноманітних занять для дітей, які потребують підтримки, допомоги та співучасті. А 15 квітня 2021 року була офіційно створена і зареєстрована організація «Благодійний фонд «Янголи Поруч». І зараз ми, маючи приміщення, організовуємо безкоштовні заняття для дітей з сімей з особливими потребами у важких життєвих ситуаціях, для дітей-сиріт, для малозабезпечених сімей. Ну і знову ж таки, після повномасштабного вторгнення Росії актуальність і гострота, скажімо так, потреби у тих заняттях, які пропонує наш фонд, зросла, оскільки з'явилося дуже багато дітей з сімей переселенців, які відірвані від звичних їм гуртків, шкіл, кіл спілкування. Відповідно, «Янголи Поруч» намагається якраз надати якийсь зручний, комфортний простір для розвитку, для спілкування з однолітками, для знайомства, зрештою, з дітьми, які завжди проживали в Івано-Франківську, тобто для соціалізації. Відповідно, це те, чим ми займаємося зараз.
Зрозуміло, ну місія насправді шляхетна, <laughs> і те, чим ви займаєтесь, дуже, те, чим ви обидва займаєтесь, скажімо так, дуже-дуже допомагає. Розкажіть, будь ласка, хотілося б дізнатись історію трошки ваших фондів, коли і ким був створений фонд, Юлія?
Фонд "KI(N)D'S" був створений мною 10 травня. Звісно, не без допомоги психологів, з якими я організувала перед тим безкоштовний проект для діток, для підтримки, стабілізації їхнього стану. Ось спочатку ми планували просто надавати психологічну безкоштовну допомогу дітям, але з'явилось влітку дуже багато різних ініціатив, таборів, сім'ї, які переїхали за кордон, теж влаштували своє життя і змогли знайти і школи, і табори, і позашкільну діяльність для своїх дітей. У нас виникла інша нагальна потреба – це сім'ї з дітьми з особливими освітніми потребами, бо дуже багато сімей залишилось без фінансової можливості забезпечити психолога, який буде підтримувати та надавати консультаційні послуги цим діткам. Багато хто залишився без батька, який пішов воювати, залишились без домівки, бо переїхали зі сходу України або переїхали з центральної. І наразі заявки тільки збільшуються, і наш фонд сфокусований саме на цих дітках. Далі плануємо працювати не тільки онлайн, бо наша робота зараз полягає в онлайні, а плануємо розширюватись і в офлайн.
Зрозуміло. Степан, тож повторю питання, коли і ким був створений фонд? Ви казали, що є <laughs> дві дати ви назвали.
Так, добре. Загалом засновник фонду Ореста Возняк, викладач Прикарпатського університету. І взагалі, як я вже казав, в 2010 році виникло бажання у її і моїх студентів, і відповідно в нас, ну, грубо кажучи, зробити щось хороше. Думали про поїздки до дітей в інтернати і якось звернули увагу на те, що, як правило, благодійні поїздки в інтернати, вони обмежуються близькими до Івано-Франківська локаціями і якимись локальними речами, тобто або свята, або вибори. І, відповідно, дуже багато потреб, які дійсно реально існують в дітей з інтернатів, вони не закриваються. Тому що ці потреби є щороку, як ми розуміємо, ці потреби є постійними. І, до речі, що важливо, ми в якийсь момент з'ясували, що потреби не стільки навіть, не тільки, точніше, в матеріальному забезпеченні, в речах, в засобах для навчання. Це в першу чергу потреба в спілкуванні, потреба в нових заняттях. І, відповідно, ми почали возити майстер-класи, возити різноманітні заняття, зокрема в Яблунівську школу-інтернат в Косівському районі. Ми опікувалися ним орієнтовно 8 років. Потім перейшли, ну, враховуючи карантинну ситуацію, перейшли на допомогу малозабезпеченим сім'ям на Франківщині, ближче вже до самого міста. Потім, оскільки досвід набувався, ідеї розвивалися, з'являлися нові люди, з якими можна було працювати, вирішили зареєструвати офіційну благодійну організацію під назвою «Янголи Поруч», і це було, як я вже казав, в квітні 2021 року.
Після цього винайняли приміщення і організовуємо там різноманітні розвивальні навчальні заняття для дітей. Здебільшого це заняття для дітей, як я вже сказав, з малозабезпечених сімей, для сімей в важких життєвих умовах. Ну, а з 22-го року, ну, грубо кажучи, майже всі сім'ї – це сім'ї в важких життєвих умовах. Ось так.
Насправді ви тут, в принципі, праві. Тож треба дійсно допомагати людям і дітям, в свою чергу, треба дуже сильно допомагати. Розкажіть, ну, я так розумію, звісно ж, не ви одні у своїх фондах. Розкажіть про чудову команду, про людей, які працюють разом із вами та допомагають ось вашій роботі. Юлія.
Я вже перша <laughs> по порядку, так.
Звісно.
Добре. Команда фонду насправді маленька, але до кожного члена команди ми підходили з відповідальністю у виборі. Насамперед, це я. <laughs> Навіть не насамперед. Я би себе поставила десь в кінець, але як директор, який значиться, фактично просто, це там директор фонду, а project менеджер, без якого взагалі б, мені здається, все рушилось і не змогло працювати, це Юля Турій. Ось, і часто до нас доєднуються волонтери, які виконують завдання по маркетингу, по піару, SMM, і долучаються завжди дуже цікаві і класні люди, яким подобається наша ідея і фонд. І дуже вагома частка – це психологи проєктів. Вони працюють залучені попроектно, тобто на кожен набір, але починали з нами там Олена Бабієв, Олена Кражевська, Юля Кушнір. Це люди, які зараз з нами працюють і працювали з літа. Також Настя забула фамілію, бо <laughs> вона недавно долучилась.
<laughs> Можете всім просто привіт передати в прямому ефірі. Да, привіт.
Так, але передаю всім привіт і дуже-дуже вдячна за вашу роботу в нашому фонді.
Чудово. Степан, розкажіть про вашу чудову команду.
Знову ж таки, ну, якщо не брати до уваги співзасновників, то навіть не знаю, з кого розпочати, але добре.
По алфавіту. <laughs>
<laughs> Директором Центру розвитку дітей, як зараз називається конкретно та установа, про яку я розказував, є Ореста Возняк, викладач Прикарпатського університету. Разом з нею співзасновниками є я і випускниця філософського факультету Прикарпатського Мельник Настя.
Це людина, котра була від початків цього фонду, від початків самої ідеї. Відповідно, без неї цей фонд би не отримав, не був би тим, чим він є зараз. А якщо говорити про команду, котра зараз нам допомагає і забезпечує все те, що робиться, ну, звісно, хотілося б згадати команду наших адміністраторів Центру розвитку дітей. Це Тамара Цесельська, це, знову ж таки, не всі прізвища пам'ятаю, це Софія, це Марійка. І, звісно ж, це викладачі, педагоги, які займаються з дітьми, це і психологи, це логопеди, це майстри з арт-терапії або з якихось окремих видів мистецько-розвивальної діяльності. До нас після початку війни долучився харківський викладач скульптури Дмитро Болотов, хотілося б його згадати, тим більше, що зараз він в лавах ЗСУ. Також це, звісно, наші партнери, психологи, педагоги Тетяна і Олександр Святенкови з міста Ніжин. І, знову ж таки, дуже-дуже багато дуже класних людей, які готові, ну, дуже, би я сказав, безкорисливо займатися дітьми і вкладатися в цю роботу.
Дякую. Я нагадую, друзі, що ви слухаєте Радіо Західний полюс, і у нас в гостях засновниця благодійного фонду "KI(N)D'S" Грушецька Юлія та співзасновник благодійного фонду "Янголи Поруч" Степан Возняк. Ну і я вже знаю інформацію, в принципі, трошки про вас, що виявляється, ваші організації "KI(N)D'S" спільно з благодійний фонд "Янголи Поруч" здобули перемогу у грантовому конкурсі сприяння партнерству та співпраці у благодійному секторі. Розкажіть, будь ласка, конкретніше про ваші спільні ініціативи. Почнемо з вас, Юлія.
Насправді, на початку жовтня я звернулася до Орести. Я її знала ще з часів студентства. В мене і Степан, і Ореста викладали, тому і я дуже добре знала про центр розвитку, як він починався, і знала про грантову можливість від фонду «Загорій». Зв'язала все докупи, прийшла до Орести і кажу, давайте робити добро. <laughs> Я знайшла кошти, заповнюємо заявку і плануємо проекти. Ореста одразу погодилась, сказала, що це хороша ідея і вона взагалі радіє, що фонди можуть співпрацювати, бо таким чином можна робити більше хороших проєктів і надавати більшій кількості сімей допомогу. Ось, тому це перша наша спільна ініціатива, яку ми спланували з початку жовтня.
Так, як на це відреагував Степан?
Ну, я якраз був одним з тих, хто заповнював грантову заявку. <laughs> От, відреагував, звісно, з ентузіазмом, тому що взагалі Робота з грантами в сфері благодійності – це штука цікава, перспективна, і вона відкриває дуже багато можливостей. Знову ж таки, дуже давно нам з Орестою бачилася ситуація в благодійному секторі так, що у нас насправді існує дуже багато різноманітних організацій, які володіють, скажімо так, обмеженими можливостями, тому що комусь не вистачає фінансування, комусь не вистачає розуміння інфраструктури, комусь не вистачає доступу до бенефіціарів, до тих, до кого надходить допомога. І тому ідея співпраці і якоїсь постійної взаємодії різноманітних благодійних організацій – це та ідея, котра нам завжди дуже-дуже подобалась. І от якраз у випадку з нашими партнерами, з KI(N)D'S, цю співпрацю вдалося поставити, організувати не просто на рівні наших двох організацій, але на рівні виграшу гранту і додаткових суттєвих можливостей.
Розкажіть, будь ласка, більше, чиєю саме підтримкою ви заручилися? Так, хто хоче. <laughs>
Окей, <laughs> я розкажу, так як я прийшла з цією ідеєю, знаючи вже фонд «Загорій». Я проходила навчання Charity Match. Це якраз навчання для благодійних організацій, безкоштовне, адже метою цього благодійного фонду є популяризація благодійності в Україні, і щоб благодійність була не як от Степан казав, що на свята чи коли політичні вибори, а щоб це було системно, і щоб люди звикали до того, що там, не знаю, займатися благодійністю – це там кожен місяць виділяти кошти на певну організацію, на певні проекти. Що благодійність – це норма, це кожного дня окей. Ось, тому, пройшовши навчання, дізнавшись більшість про організацію, про гранти, про проекти, які вони підтримали, я з радістю погодилась на цей грант і була впевнена, що все буде добре. <laughs>
Тож, які проєкти ви реалізуєте спільно? Які ви проєкти плануєте реалізувати?
Ну, насправді у нас, якщо говорити про особливість нашої взаємодії, то ми прикинули, що у «Янголів Поруч» є досить великий досвід проведення офлайн різноманітних активностей, а у KI(N)D'S є хороший досвід онлайн роботи. І, відповідно, поєднати ці дві форми, враховуючи, зокрема, особливості нашого часу, це дуже-дуже добре. Тобто у нас заплановані, ну, скажімо так, 4 сектори активностей, які вже в роботі, які вже в процесі. Відповідно, я думаю, що Юля розкаже про ті, які організовуються з їх боку, я про ті, які організовуються з нашого.
Угу, добре, цікаво.
Так, з нашого боку, це перший проект, який організовуємо Виключно там з нашого боку. В нас 4 сектори, і один – це виключно там «Янголи поруч», другий – це виключно ми, і два – це такі, де ми там взаємодіємо спільно.
Спільні.
Так, так.
Угу.
І перший – це індивідуальний супровід сімей з дітьми з особливими потребами. Цей проект ми робили з серпня місяця і знали, наскільки він ефективний і наскільки він потрібний, тому що заявки на цей проект закриваються буквально за 1-2 дні, і для нас це вражаюче, бо ми не знали, що в цьому секторі настільки проблема знайти спеціаліста і настільки проблема з фінансовими можливостями цих сімей. Тому ми одразу цей проект знали, що будемо подавати на грант, і почали його реалізовувати з кінця грудня. Суть в тому, що психолог веде сім'ї, консультує протягом 8 тижнів, і кожного практично дня спілкується, складає індивідуальну програму, з якою працює там мама з дитиною, виконує домашнє завдання, і психолог там робить висновки і розказує, що робити далі. Ось. Другий проект – це офлайн-заняття, теж для дітей з особливими освітніми потребами. Тут ми заручились підтримкою організації «Янголи Поруч», адже вони роблять такі івенти в себе в центрі і мають більше досвіду і педагогів, які можуть забезпечити проведення цих уроків. У нас заплановано було арт-терапія, ліпка з глини і плетіння браслетів.
Угу.
Наразі ми їх проводимо в центрі розвитку Людмили Белей і запрошуємо до участі, можуть долучитись будь-хто, це безкоштовно за рахунок грантових коштів.
Розкажіть, будь ласка, ви сказали, що саме от для кого реалізуються ці проекти, тобто для яких діточок?
Це діти з діагнозом РАС, розлад аутичного спектру.
І от які у них конкретно потреби, що ви за це настільки от взялися? В чому от полягає оця індивідуальність підходу?
Тут нічого особливого немає. Суть в тому, що, по-перше, у нас немає навчальних закладів, які дають вищу освіту для психологів, які можуть працювати з цими дітками, тому спеціалістів дуже мало. Дуже мало центрів, відповідно, з цієї проблеми виходить, і просто не вистачає спеціалістів, які можуть займатися цими дітьми. І ми закриваємо оцю нішу. От в цьому специфічність. Не в тому, що ми там надаємо якісь особливі послуги чи якісь особливі підходи. Ні, ми просто закриваємо потребу сімей, по-перше, які не мають фінансової можливості, бо переважно ці психотерапевти, вони дорогі, бо їхнє навчання дороге, бо вони навчаються за кордоном. Ось, от в цьому суть.
Зрозуміло.
Ще хотів би додати, що в чому ще гострота актуальності ось саме цих занять, тому що діти з діагнозом розлад аутичного спектру є дуже чутливими до будь-яких гіпершвидких або стресових змін в суспільстві. Тобто, відповідно, ми розуміємо, що зараз ми всі знаходимося плюс-мінус в стресовій ситуації. І мало того, що існує певна недостатність занять для дітей з розладом аутичного спектру, з особливими освітніми потребами, мало того, що супровід таких дітей по школах не є достатнім зараз, якщо чесно говорити, так чи інакше, на фоні стресових подій в країні відбувається деяка регресія, тобто ті якісь навички, ті форми комунікації, котрі освоєні, котрі закріплені, котрі якось увійшли в ритм такої дитини, вони ламаються, вони втрачаються, і це призводить до ну, дуже серйозних кризових моментів у комунікації, у соціалізації таких дітей. Тому потреба дійсно є дуже великою.
Зрозуміло. Ну і Сергію, тоді розкажіть вже про ініціативи, Степан, вибачте, про ініціативи, які запроваджуються з вашої сторони, вашим фондом, і про спільні, звісно.
Степан? Ну, ініціатива, котру ми закриваємо з нашого боку, що називається, це ще супутня ініціатива, це онлайн-дебатна школа для дітей. Тут мова вже йде про різних дітей, тобто ми не обмежуємося тут лише дітьми з особливими освітніми потребами. Онлайн-дебатна школа в даному випадку, чому вона попадає взагалі в цю сферу? Тому що це онлайн-комунікація і, скажімо так, онлайн-навчання. Тобто це те, досвідом чого ми можемо ділитися, досвідом чого з нами можуть ділитися наші партнери. Дебати взагалі це формат такої регламентованої дискусії за правилами. Тобто, ну, тут можна дуже довго розказувати, я не буду, хіба скажу.
Коротенько, щоб люди розуміли.
Так. Хіба скажу, що існує величезний молодіжний рух в Україні, молоді, котра займається дебатами. Це взагалі освітня технологія з західних університетів до нас прийшла. Коли існують чотири команди, котрі дебатують <clears throat> на певну тему. І є суддя, котрий визначає, чия аргументація була кращою, прозорішою, вагомішою, доступнішою, логічнішою. Тобто це за великим рахунком навчання у комунікації, у риториці, у здатності відстояти свою думку і почути думку іншого. Тобто це все ті речі, котрі вкрай необхідні дітям, ну, зокрема, там, підліткового віку, так? Тобто ми говоримо про старших школярів, це найменший вік, ну, менший поріг – це 12 років, ну, від 12 до 18 років, відповідно. І знову ж таки, в рамках великої кількості онлайн занять можливості для комунікації вони ніби є, але вони дуже часто формально забезпечуються. А в дебатах ти не можеш бути не комунікуючи. Тобто це <laughs> такий важливий момент. Хочеш, не хочеш, ти мусиш говорити. Для багатьох дітей це велика проблема – почати хоча б щось говорити.
Так.
Потім, коли вони починають говорити, виявляється, що вони говорять дуже круто, вони дуже класно доводять свої ідеї, знаходять дуже оригінальні якісь аргументи, приклади. Це все дуже приємно слухати. Я сам є дебатним тренером, також я є дебатним суддею для тих ігор, які ми задумали. У нас є команда тренерів і суддів, які забезпечують проведення цієї онлайн-школи. Це все члени Федерації дебатів України, з якими ми разом займалися дебатами Івано-Франківську. От. І, відповідно, <clears throat> друге заняття, тут Юля сказала про офлайн заняття. Ще важливим дуже моментом, який робиться спільно, це заняття психологів, яких забезпечує KI(N)D'S, із нашими викладачами. Це заняття, якраз які орієнтують наших викладачів, педагогів нашого центру на особливості роботи з дітьми з особливими потребами. Тому що, як Юля правильно сказала, дуже мало спеціалізованих освіт, які можуть нам, ну, які закривають цю нішу. І, відповідно, після цього наші педагоги є значно більш підготовленими до такого роду занять. Ну, ця взаємодія є дуже плідною, в принципі, і корисною. Тобто були дуже хороші відгуки.
Дякую, доволі інформативно. Насправді, тож розкажіть тоді коротенько про ваші плани на 2023 рік. Хто хоче. <laughs>
Дуже складно щось планувати, враховуючи ситуацію. Знаєте, ми коли писали грант, ми не знали, що буде відключення світла, і наші онлайн-активності 3 з 4 – це випробування ще те.
Так.
Тому зараз в планах успішно закінчити грант.
Я якраз хотів сказати, так.
<laughs> Що нам вдається, до речі, хочу сказати. І збільшувати можливості, щоб надавати більше допомоги більшій кількості сімей. Ну, це про KI(N)D'S скажу, а Степан додасть про плани «Янголи Поруч».
Ну, дуже влучно Юля сказала, що перші плани найближчі – це провести всі заплановані активності, які є, тобто завершити цю роботу, ну, довести її до фіналу. І це дійсно складно, тому що ми, звісно ж, прописували ризики, оцінювали ризики, але ми стикнулися з дуже серйозними блекаутами, як і всі ми, зрештою.
Ну так.
І тут доводиться якось працювати з цими ризиками, ну, в принципі, працюємо.
От, з приводу подальших планів, насправді дуже важливо оцінити досвід, який набутий. Тобто, знову ж таки, згадаю той момент, який я казав, взагалі особливості взаємодії різноманітних фондів, як на мене, це вже момент, якого ми вчимося. Тобто ми отримуємо кваліфіковану допомогу з боку спеціалістів від наших партнерів. Так само ми там пропонуємо, демонструємо, показуємо ті активності, які є в нас, ділимося нашим досвідом. Чи вилиється це в щось подальше, ну, це треба ще дивитися, тому що ризики треба оцінювати і надалі. Хоча, звісно, хотілося б, ну, як мінімум в тих секторах, які ми займаємося, працювати далі. І по можливості перетинатися, по можливості взаємодіяти і робити якісь класні спільні проекти.
Ну, плани насправді чудові. Ну і на сам кінець, якщо хочете, можете звернутися з чимось до наших слухачів. Можливо, побажати, можливо, від себе, просто від душі. <laughs> Давайте.
Ну добре, <laughs> я спробую. Ну, по-перше, мені би хотілося запросити всіх зацікавлених, всіх бажаючих, всіх, хто має потребу в заняттях, розвиваючих заняттях, мистецьких заняттях, заняттях, які передбачають спілкування, звертатися в наш фонд «Янголи Поруч». Інформацію можна знайти по записах, можна знайти на офіційних сторінках у Фейсбуці, у Інстаграмі. Ми працюємо, незважаючи на складні умови, ми все одно працюємо. Наше приміщення знаходиться за адресою Дністровська, 22, це сьома бібліотека, третій поверх. Будемо раді всім, хто запропонує своїм дітям, знову ж таки, на заняття для дуже різних вікових категорій дітей, починаючи від 4 років, запропонує до нас прийти. Ну, а загалом хотілося б всім побажати якоїсь спокійної впевненості в тому, що є дуже важливі речі, які ми не можемо оминути. Тобто, ну, я скажу навіть так, можуть відбуватися страшні речі. Від війна, суспільні катаклізми, блекаути, там ще якісь речі. Це те, що може бути, це те, що нас оточує, але є те, що ми не можемо уникнути. Діти є, діти ростуть, діти потребують уваги, навчання, діти потребують спокою, спілкування, і це буде завжди. Тому ми будемо завжди намагатися якось з цим допомагати.
Дуже зворушливо, дякую.
Якось так.
Ну і Юлія, розкажіть, будь ласка, як знайти вас, як до вас звернутися?
Я ще хочу теж побажати, можна? <laughs>
Так, звісно.
Хочу побажати всім тепла і підтримки. 2022 рік показав, що саме це нас об'єднує і робить нас сильнішими. Тому надію, що українці розуміють силу благодійності і будуть надалі займатися нею. Ось, У нас немає офісу, ми працюємо виключно онлайн, але ви можете нас знайти в соцмережах, прочитати про наші проекти і долучитись.
Дякуємо вам. Чудовий ефір вийшов, дуже цікавий, дуже насичений, такий дуже емоційний, я б навіть сказав. Я нагадую, друзі, що ви слухаєте радіо «Західний полюс», і у нас в гостях були засновниця благодійного фонду «KI(N)D'S» Грушецька Юлія та співзасновник благодійного фонду «Янголи Поруч» Степан Возняк.